Харків, як і вся Харківщина, через масовані атаки росіян на енергооб'єкти, наразі чи не найбільше потерпає від перебоїв з електропостачанням. Люди змушені шукати інші джерела живлення, витрачати додаткові кошти на пальне для електрогенераторів.
У зв'язку з енергетичною кризою в Харківській області передбачено збільшення норми споживання електроенергії з першого травня по тридцяте вересня в п'ять разів.
Жителям Харківщини, які до повномасштабного російського вторгнення на початок лютого двадцять другого року отримували субсидії та пільги на житлово-комунальні послуги і після початку війни жодного разу не зверталися за перерахунком, просять оновити документи. Це необхідно зробити, аби підтвердити право на подальше отримання субсидій та пільг, які з червня поточного року їм не нараховуються.
Тікали, кинули її е, з повним баком о, топлива, е, Б К було, їхні речі були. Ну і побачили, попробували, запускається і поїхали на неї.
тридцятирічний командир ремонтного взводу бронетанкової техніки п'ятої Слобожанської бригади Владислав показує тягач, який готовий заступити на службу. Каже, немало російської техніки нині допомагає бити ворога. Лише через автомайстерню його взводу техобслуговування пройшло близько півсотні такого трофею. чотирнадцятого червня у Всесвітній день донора крові Харківський обласний центр служби крові підготував для своїх відвідувачів спеціальні подарунки. Бажаючих підтримати донорський рух цього дня було чимало. З самого ранку невеликі, але черги. вісімдесят п'ять років, як харківські медики разом з донорами рятують життя українців, підкреслив очільник області Олег Синєгубов. Він висловив особливу вдячність працівникам центру за професіоналізм та мужність працювати у прифронтовому Харкові з перших днів повномасштабного російського вторгнення. Другий тиждень мешканці селища Жихора, а також небайдужі харків'яни з інших районів міста намагаються зупинити вирубку Жихорського соснового лісу, що поблизу Основ'янського озера. Ці дерева спиляли тридцятого травня, щоб розширити піщаний кар'єр. Активісти кажуть, що йдеться про одинадцять гектарів лісу, тому відразу направили листи до правоохоронних та інших інстанцій, аби розібратися у законності дій організації, яка вирубує ліс. Екозахисники наголошують, що Жихорський ліс – це рекреаційна зона, улюблене місце відпочинку харків'ян.